Всім привіт! Хочу дещо сказати перед початком цього незвичного відео для мого каналу. Ютуб постійно вимикає мені коментарі. Я не знаю чого. Він пише те, що це безпека неповнолітніх. В мене дуже великі питання, де тут безпека неповнолітніх. Можливо, він думає, що мені немає вісімнадцяти, але типу добре. В мене мотивація знімати відео трохи пропала, але більше про чайник. Це ісінський чайник. Купила його, тому що обожнюю шупуер і хочу пити його якось більш вишукано. Хочу сказати, що я не такий уж чайний майстер, я просто люблю пити чай. І все, що ви бачите на відео, то скоріше моя спроба виховати чайник, тому що я по більшій частині повторюю те, що робили люди на інших відео, але у спрощеному варіанті, тому що я просто заливала в чайник шупуер та кип'яток і настоювала його десь біля п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. І ось так от поливаю весь чайник. Тобто я читала деякі статті в інтернеті, що перед використанням ісінського чайнику треба його так, ну добре, промити, потім прокип'ятити на газу якийсь час, а після засунути його у відро літрове або з гарячою водою, або з холодною. Ну і ви розумієте, що для мене це, ну, трохи страшно і трохи треш, тому що чайник дорогий, а я не хочу його псувати. Ну якби ось моє виховання чайнику. Воно не професіональне, але воно працює. Тобто чайник став блищати, та глина змінила свій колір, і чайник напитався маслами чаю.